Я думаю, на це питання є дуже проста відповідь. Ми поділимо це на дві категорії. Діти, які не мали негативного досвіду і загалом вперше знаходяться в кріслі стоматолога. І діти, які мали неприємний досвід, коли їх щось непокоїло, тривожило, або вони мали больові відчуття. Перші діти, які пов'язані з тим, що ось вперше, бо це дуже нормально, коли ми чогось боїмося, це щось невідоме і незрозуміле, ми не знаємо, що буде відбуватись, і нашим завданням як батьків дати дітям прозору відповідь, що ж буде далі, як буде відбуватися сам прийом і що ми можемо найкраще зробити. Тому програти ігри, проговорити і познайомитися з лікарем є найкращим моментом для адаптації дитини у кріслі стоматолога. Якщо ж ми говоримо, коли дитина мала негативний досвід, де вона боялася, мала больові відчуття, нам важливо є допомогти їй отримати новий коригуючий досвід. І ця дорога може бути трішки довшою, ніж перші рази, або коли ми вперше звертаємося до лікаря. Таким чином ви програєте, ви пояснюєте, ви складаєте історії про той негативний досвід, який вже був, вплітаючи нові надані значення, даючи їй добре можливість адаптуватися, відчувати контроль і мати добрий стосунок з лікарем, для того, щоб мати можливість довіритись і тоді маленькими кроками допомогти їй, підтримуючи і даючи їй винагороди, отримати новий гарний досвід і здорові зуби.